Вітаю в ефірі «Деталі» на двадцять першому. І сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Трагедія у Пацканьові. Через обвал кам'яного кар'єру одна людина загинула, троє серйозно травмувались. Породу там видобували нелегально. Подробиці з місця подій за мить. Шокуюче вбивство. Двох студентів-індусів знайшли мертвими в орендованому будинку. Третій з чисельними пораненнями в лікарні. Підозрюваних вже затримали. Їм загрожує довічне. Фальсифікований закарпатський. У передмісті Ужгорода прикрили цех з розливу підроблених горілки та коньяку. Один загиблий і троє травмованих унаслідок обвалу кам'яного кар'єру у селі Пацканьово за тридцять кілометрів від Ужгорода. Породу тут видобували нелегально. Місцеві кажуть, вантажівки з каменем проїздили центральною дорогою села чи не щодня. Наша Ірина Крупко поїхала на місце трагедії, поспілкувалась із знайомими хлопців та розкаже більше.
Чотирьох чоловіків завалило кам'яними брилами під час нелегального видобутку каменю. Тут загинув двадцятисемирічний хлопець. Місцеві кажуть, постраждалі вже були, але загибель вперше.
То швидко тут позакривалося.
Ну, смертей не було.
Смертей не було, це перша смерть і
Зараз із камінням змішалося все – і рукавиці робочих, і важкі кувалди, і кров, і марлі та шприци – сліди першої допомоги. Найімовірніше обвалилася частина кам'яного карнизу просто по центру кар'єру, а через недотримання елементарних заходів безпеки і правил видобутку чоловіків завалило. Дорога до кар'єру одна через усе село. Тут навіть дорожні знаки встановлені. Просто на в'їзді до незаконної каменоломні. Не на камеру місцеві кажуть, на кар'єрі працювали позмінно кілька бригад. Свого часу робив тут і Василь Папулинець.
Колись ми теж давно, вже десь три роки, чотири, а потім лишив, бо то не на мой поперек. Камінь се налупав, здалося, та й якісь були гроші. А так. Ні, то вон там коло церкви живе, аж долу. Та цимборович ми були, бо так се зустрічали постійно.
А сьогодні копав товаришу могилу. Знайомі загиблого переконані, головна провина не на постраждалих, відповідальність на тих, хто облаштував кар'єр. От тільки чиїх це рук справа, говорити бояться.
Там така була скала, от я лічно три роки тому то то виділа. Там згори ліс, а внутрі вони то-то каміння довбали. І то то все обвалило, бо ми вшитки його знали. Він рус, із, наприклад, із моїми дітьми.
Хлопець був предобрий. Ну так все стало.
А як вони працювали, я не в курсі. Це то вони якась фірма, чи вони самі фірму мали. Я не в курсі. Були дві, три скорі. І міліція також зразу була. Хлопці так непогані, ну, робили як усі. Робота не є, та заробляють. Так як усі люди виходять з положення.
Троє хлопців, яким пощастило вижити, зараз в ужгородських лікарнях. Найважчих привезли до міської клінічної. Усі прооперовані, попереду ще хірургічні втручання та тривала реабілітація.
Одному з хворих довелося виконати ампутацію гомілки на рівні верхньої третини, іншого хворого виконано, іншому хворому виконано остеосинтез тих сегментів, які потребували і які ми мали змогу препарувати в, в той час.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Попереду у хлопців, крім складного лікування, кримінальна відповідальність.
Безпосередньо, які здійснювали видобуток з цього каменю. І якщо, можливо, буде там доведено, що були ще якісь, ну, особи з ними, тобто то тоді вже інші. Ну, наразі є така інформація, що їх там було четверо. Перебували незаконно, тобто камінь вони там добували незаконно. Наразі розпочати кримінальне провадження за частиною четвертою статті двісті сорокової. Правоохоронці встановлюють взагалі діяль-, ну, законність діяльності даного кар'єру.
Справою займається і прокуратура. Для розслідування створили спеціальну робочу групу.
Наразі опитують і свід, можливих свідків, всіх осіб, які таким чи іншим чином можливі, можливо, мають причетність до цієї ситуації. Також опитали вже потерпілих, вони то встановлюють всі причини, чому так сталося і кому, на кого саме працювали ці хлопці, що, чому нелегально працювала ця от копальня.
А от поспілкуватися із керівництвом села нам так і не вдалося. До сільради двері зачинені. На телефонний дзвінок відповіла лише секретар, яка пояснила, сільський голова вже дає свідчення у прокуратурі. Очевидно, що не знати про незаконний видобуток місцева влада не могла. Камінь у цьому кар'єрі видобувають не один рік. Винним загрожує позбавлення волі від п'яти до восьми років. Але зазвичай у таких випадках карають виконавців. Чи підозрюють, хто організував видобуток і щодня заробляв на ньому чималі гроші, правоохоронці поки не озвучують. Про нові деталі справи повідомимо у наступних випусках.
У селі Дравці напередодні викрили підпільний цех із розливу фальсифікованого алкоголю. Працівники карного розшуку навідалися до господарів з підозрою про крадіжки. Натомість знайшли п'ять каністр із спиртом, три ящики вже готової горілки трьох найменувань та ящик коньяку «Закарпатський». А ще близько чотирьох тисяч акцизних марок, два ящики корків для алкогольної продукції та двадцять коробок порожньої тари. Якби реалізувати псевдоконьяк і горілку встигли, заробіток склав би близько трьохсот тисяч гривень. Наразі слідство продовжується, а фальсифікат вилучено.
Резонансне вбивство в Ужгороді. Власник будинку на вулиці Щедріна знайшов тіла своїх орендарів. Двох студентів з Індії, третій був поранений. Чоловік викликав поліцію та швидку. Ймовірно, напад трапився під час вечірнього застілля, адже в будинку знайшли пляшки з-під алкоголю. Того ж дня у неділю на українсько-словацькому кордоні затримали підозрюваних – двох чоловіків та жінку. У них було виявлено ніж зі слідами крові та паспорти студентів. Підозрюваним загрожує довічне позбавлення волі.
Подолавши загорожений паркан, висунув в сторону державного кордону. Згодом по прибуттю Національної поліції та оперативно-слідчої групи було встановлено, що дані громадяни України, а це є подружня пара жителів міста Ужгород, скоїли тяжкий злочин.
За даним фактом поліцією відкрите кримінальне провадження за пунктом шостим частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство, вчинене з корисливих мотивів». Підозрювані вкрали особисті речі померлих, планшети, ноутбук. Санкція згаданої статті передбачає до довічного позбавлення волі.
Постраждалий хлопець, якому пощастило вижити, зараз лежить в Ужгородській міській клінічній лікарні. Його прооперували та вивели з шокового стану. Про те, що двоє його друзів загинули, поки не знає. Медики кажуть, аби уникнути психологічних ускладнень після пережитого. Краще поки зачекати з поганими новинами. Нині його стан стабілізували.
Був доставлений нам невідомий з багаточисельними колото-різаними ранами голови, шиї, верхньої половини туловища в такому шоковому стані. Зробили ми йому комп'ютерну томографію, ультразвукове обстеження, зробили йому всі оперативні втручання. Зараз стан його середньої важкості.
А з загиблими сьогодні символічно прощався колектив медичного факультету. Біля університетського корпусу на набережній Незалежності десятки однокурсників хлопців, студенти, викладачі, прості ужгородці запалили свічки пам'яті. На Закарпатті горів готель. У селі Поляна Свалявського району зайнявся готельний комплекс «Здравниця Карпат». Отруївся чадним газом місцевий житель, який намагався самостійно гасити пожежу. Зараз його стан задовільний. Вогонь знищив дерев'яний житловий будиночок з мансардою і пошкодив сусідній котедж. Причина пожежі встановлюється. Упродовж тижня в Ужгороді відключатимуть електроенергію. Обленерго виконуватиме роботи з обслуговування електричних мереж. Від сьогодні і до п'ятнадцятого квітня без світла щодня залишатимуться жителі двадцяти п'яти будинків по вулиці Загорській від сто сорок третього до сто шістдесят восьмого. дванадцятого квітня ремонтуватимуть на вулицях Ротмана, Сови, Манайла та Русової. У середу електрики працюватимуть за адресою Заньковецької, два, у окремих будинках на проспекті Свободи та у гаражному кооперативі «Білочка». чотирнадцятого на площі Жупанатській. Перебої зі світлом можливі упродовж годин робочого дня з дев'ятої до сімнадцятої.
Продовжуємо. Попереду в деталях такі теми. Політик, краєзнавець, археолог. Цікаві факти життя мера післявоєнного Ужгорода Петра Сови зібрали наші журналісти. Найкрасивіші тіла. В обласному центрі обрали найкращих атлетів Західної України. Найцікавіші виходи та імена переможців наприкінці випуску. І традиційно про погоду. Чого чекати закарпатцям упродовж цього тижня у коментарі обласних метеорологів. Світські вечори, нарядне вбрання та далекі подорожі. Перший мер післявоєнного Ужгорода Петро Сова вів дуже активний спосіб життя. Моржував, аби тримати себе у хорошій фізичній формі. Ретельно підбирав вбрання до кожного виходу, аби бути завжди на висоті. Цікаві факти з життя відомого політика, краєзнавця та археолога дивіться у сюжеті Наталки Ігнаці.
Петро Сова – перший післявоєнний мер Ужгорода. Саме він почав відновлення інфраструктури міста. В тисяча дев'ятсот двадцять другому році, коли Петро Петрович працював начальником комунального господарства, Ужгород побачив нові каналізаційні мережі, водопровід та дороги. За відданість роботі краяни Петра Сову дуже любили, а серед інтелігенції він мав велику шану.
Що міг зайти в будь-який момент, позвонити і зайти до першого секретаря міс-, обкому партії або міському партії, значить, і сказати, що будьте добрі, зверніть увагу, тому що руйнується такий пам'ятник або вирізують такі екзоти. Він був шанований і вони прислуховувалися.
вісімдесятисемирічна Світлана Петрівна, дочка мера, добре пам'ятає своє дитинство. Каже, мама була жінкою строгою, а от батько любив побалувати доньку різними смаколиками.
Ми йшли там, де кінотеатр «Москва», там був магазинчик е, тропічних е, фруктів. Там були банани, кокоси. Він мені купував или один банан, или один апельсин, или один мандарин. Не купував багато.
Також, пригадує, батько дуже любив фотографуватись. Це підтверджують безліч фото у збереженому альбомі. Є навіть селфі, зроблені за допомогою таймеру на фотоапараті. А інколи батько доручав це завдання маленькій Світланці.
Це я фотографірую, якби його, бачите, пальчик поставила.
Петро Петрович займався і охотою, ходив у походи та часто брав на археологічні розкопки свою доньку. Вихідними Петро Сова брав доньку з собою на прогулянку, показував цікавинки Ужгорода. А потім заходив в одну з кав'ярень міста. Своїй перлинці, як він її називав, замовляв газовану воду з сиропом, а собі мінералку з вином, так званий фрич. Сьогодні і я спробую. Фрич – угорський напій. Аби швидко не п'яніти та вести важливі бесіди, угорці вигадали розбавляти вино з газованою водою. Напій користувався великою популярністю серед шанованих людей краю, різних політиків та митців.
Схоже на шампанське. Пообідати чи повечеряти мер Ужгорода ходив до ресторану «Корона». Частенько замовляв відбивні. Коли хотів побути наодинці, гуляв поблизу свого будинку, що на вулиці Цегольнянській, милувався краєвидами Ужгорода. Неподалік від його будинку досі живе учень діяча Володимир Перепелиця. Петро Петрович у п'ятдесятих роках деякий час вів краєзнавчий гурток. Володимир його відвідував. Згадує, як фанатично Петро Сова ставився до своєї справи. Завжди вигадував цікаві маршрути поїздок, розповідав історію так, що її у гуртку знали всі на відмінно.
На фотографічний я ходив в гурток і до нього ходив. А він нас ото на джип посадить, джип відкритий, і на Плішку, і за Новіцьке до, до могили партизанів він нас возив.
Івану Балажу про любов до природи Петра Сови розповідав його батько, який товаришував із мером. Коли на вулиці Високій хотіли прокласти дорогу, комунальники запланували зрізати ось цю срібну тополю. Та зробити їм це не вдалося. Петро Петрович разом з іншими жителями зібрали підписи проти, і це велетенське старе дерево досі тут.
Просто став перед ним і сказав, що е, якщо ви хочете зрубати це дерево, то спочатку можете зрубати мене. Він міг покласти своє життя за це, за красу Карпат.
Він був відданий не лише природі, а й людям. шістнадцять років Петро Сова пропрацював у відділі благоустрою міста. Потім один рік пробув на посаді мера. Краєзнавець Людвіг Філіп каже, так мало, бо був безпартійним.
На такій посаді мала сидіти людина, яка була партійна. А він не хотів партію, він був членом правління общества імені Духновича і, і був, завідував шкільною помощю, де фактично видавалися книги товариства Духновича.
Був талановитим оратором і політологом. Окрім української та російської, знав ще угорську, словацьку, чеську, німецьку та французьку. Петро Сова наполягав, щоб і його донечка теж вивчала іноземні мови. Так і відбулося. Світлана Петрівна знає п'ять мов, об'їздила багато країн.
І музикою займалися, займалися балетом. Я так тепер споминаю, наскільки всесторонньо вони мене воспитували.
Від батька залишилось небагато пам'яток. Зі смутком розповідає, у важкі часи багато речей довелось продати. Та найцінніше все зберегли – спогади та старий альбом з фотографіями.
Пісня у порятунок. Закарпатський народний хор дав благодійний концерт, аби зібрати гроші на операцію та реабілітацію п'ятнадцятирічної Анастасійки.
Для слухачів виконували месу закарпатського композитора Іштвана Мартона. сорок п'ять тисяч гривень на операцію та гроші на реабілітацію таки вдалося зібрати завдяки, зокрема, й таким акціям. Дійство проводили в католицькому соборі Святого Георгія. Не випадково, щоб допомогти не тільки грошима, а й молитвою. На концерті були присутні батьки дівчинки. Розповідають, завдяки небайдужим вже у вівторок дівчинка зі складною хворобою печінки, яку не лікують в Україні, прооперують у сусідній Угорщині.
Їй треба підняти трошки почку і розширити цей канальчик, щоб сеча витікала. Ну, проблем у нас не було б ніколи. Ну, і вона і спортом займалася, якби все було добре. Ну, а отак от сталося, що от УЗІ зробили, коли вона в дитячій лікарні лежала, і тоді виявили такий гідронефроз.
Метою нашою було познайомити закарпатців з цією прекрасною музикою, от, де є, звичайно, орган. Ну, орган в Ужгороді у нас знаходиться в цьому прекрасному костелі. Виникла ідея, що приурочити цю акцію саме до благодійної, щоб можна було допомогти дівчині.
Відкритий кубок Закарпаття з бодібілдингу та фітнесу визначив кращі спортивні тіла. Змагалися атлети в трьох категоріях – бодібілдинг, менс-фізік та фітнес-бікіні. Нашим спортсменам доводилось конкурувати з представниками Західної України. На що доводилось йти атлетам заради перемоги та хто став кращим, знає Анатолій Костюх.
Її вихід ужгородська публіка зустрічає оваціями. І не дивно, Наталію Балох на відкритому кубку Закарпаття з бодібілдингу та фітнесу в номінації «Фітнес-бікіні» визнали кращою. Наталія зізнається, попри велику конкуренцію у своїй перемозі була впевнена, бо успіху передувала виснажлива підготовка.
Ну, перше, це важливо, це харчування, друге – це сон, ну, плюс тренування. Режим у мене потужний. Тренуюся шість разів на тиждень, один раз я відпочиваю. У мене просто робота, я тренер, тому і все потужно.
Відточені фігури дівчата на сцені показують суровому журі та сотням глядачів. І тому кожна дія має бути невимушеною та бездоганною. Коли на тебе дивляться люди, тримати образ дуже непросто, зізнається Марта Бариняк. У спортивній кар'єрі дівчини це другий виступ.
Коли ми виходимо на сцену, потрібно найбільше уваги приділяти позуванню. Ми всі готувалися, всі позували в залах, багато часу проводили там, тому потрібно не звертати увагу на людей. Тобто потрібно почувати себе якнайбільш вільніше, якнайбільш комфортніше, ну адже ми знаємо, для чого ми туди прийшли.
Оцінити увесь виступ, помітити все до найменших дрібниць – справа нелегка. Головний суддя змагань впевнений, обрали найкращих.
Там очень много тонких моментов, но в основном то, что Закарпатская область славится, что конкретно мы говорим, например, о бикини-фитнес, об этой достаточно новой категории, то закарпатские девушки вообще в основном очень красивые. И поэтому, естественно, бикини-фитнес у вас достаточно известные лидеры этого направления.
Щодо чоловіків, то тут конкуренція у двох видах, а саме бодібілдинг та менс фізік, була ще більшою, адже учасників більше і в обох видах спортсменів ділили за вагою та віком, а сама підготовка до змагань здається неймовірно складною.
Я готувався без води, тобто практично три дні не пив воду взагалі. Ну, сьогодні хочеться пити, але не п'ю. <clears throat> Тобто важко, але стараюся, хочу виграти.
Більшості атлетів розслабитися поки не вдасться. Незабаром Кубок України. Тіло має бути ще більш досконалим. Іван Дуркот сьогодні третій, а вже за два тижні знову боротиметься за нагороди.
Формою задоволений. Так, ну на Україну, на Кубок України будемо ще показувати кращий, покращу, показувати кращу форму. Ну, суперники сильні, тим, тим більше у нас абсолютна категорія, тобто у нас не до вісімдесяти, як я розраховував, а весь, ну, вся вагова категорія. Тобто учасники понад вісімдесят кілограм.
Переможці закарпатського турніру з двадцять першого по двадцять четверте квітня змагатимуться у відкритому Кубку України, а у разі перемоги представлятимуть державу на європейській арені.
Тепла й сонячна погода з невеликими дощами встановиться на Закарпатті на весь тиждень. Синоптики прогнозують мінливу хмарність, ближче до середи можливі дощі. Удень у низинних районах до плюс двадцяти двох, у горах десять-п'ятнадцять градусів вище нуля.
Температури знизяться майже на п'ять градусів. Очікуємо максимальні температури біля двадцяти двох градусів в денні години, і це виключно на рівнині. В горах, звичайно, буде прохладніше значно, буде до плюс дванадцяти градусів. Це максимальні денні температури. Щоденно будуть після обідній час відбуватися невеличкі такі грозові дощі. Ну і, звичайно, є ризик поривів вітру, формування при проходженні гроз.
Це було все, що ми встигли розповісти вам сьогодні. Бажаємо приємного і продуктивного тижня. Побачимось!